Неабияке розмаїття вишуканих тканин Італії, Франції та Німеччини – усе для затишку та краси вашого інтер'єру. Декор найважливішої події чи домашній комфорт – усе це «LiMaso». Від ніжного мережива та ошатної тканини до елементів оздоблення та фурнітури. А ще новинка в Україні – різноманітне мереживо, тасьми, декори та тканини для пошиття стильного жіночого одягу. «LiMaso» співпрацює з дизайнерами, а тому поспішайте замовити індивідуальний ескіз та пошиття. Величезний асортимент текстилю для затишку у спальні, вишукані підхвати для гардин, бахрома, китиці, оздоблені намистинками різних забарвлень і форм для вишуканих ресторанів та помешкань. І це ще не все. Пледи, покривала, скатертини, серветки, рушники, постіль та чохли на ваш бездоганний смак. Відтепер дві крамниці текстилю «LiMaso» у Львові. Торгово-виробничий комплекс «Південний», павільйон номер 13 у весільному домі та на першому поверсі торгового центру «Три слони».